Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Сьогодні у Рівному вшановуватимуть героїв України. На захід до міста завітають добровольці та волонтери зі всієї України, воїни Зе Ес У, ветерани АТО. Відтак о сімнадцятій годині на Майдані Незалежності відбудеться урочистий молебень за упокій душ загиблих воїнів у війні на Сході. А вже о вісімнадцятій в Текстильнику відбудеться благодійний концерт «Пісні, народжені війною» рівненського легендарного гурту «Країна У». На зібрані від концерту кошти спорудять пам'ятник для добровольців Владислава Шимуровського, який загинув тридцять першого серпня дві тисячі шістнадцятого року в селі Широкіно, що поряд з Маріуполем. Окрім того, в рамках акції «Вшануй героїв України» відбудеться нагородження відзнаками, пам'ятними медалями та волонтерів та захисників України. Назад у минуле. Сьогодні у Рівненському краєзнавчому музеї відкриється виставка «Рівне стара в'язнична». Рівненські краєзнавці декілька років тому започаткували музейний проект «Виставка однієї вулиці». Героями музейних експозицій стали старі рівненські вулиці Шевченка, Симона Петлюри, шістнадцятого липня. Вулиця, яка нині носить ім'я Пушкіна, відома з дев'ятнадцятого століття як в'язнична, бо саме тоді на східній околиці Рівного була споруджена одна з найвищих будов міста – в'язниця. Вона не змінювала свого призначення до середини двадцятого століття. Особливо старші події пов'язані з цією спорудою в період німецької окупації Рівного тисяча дев'ятсот сорок першого – тисяча дев'ятсот сорок четвертого років та часу розміщення там радянської в'язниці. Після її закриття, яка після розбудови міста опинилася практично в його центрі, там обладнали швейну фабрику. Нині ж на місці катівні нові власники розмістили торгово-розважальний центр. Більше про історію цієї вулиці ми розповімо вже у наступних випусках новин. Скільки цьогоріч від держави отримають постраждалі майданівці? Сума щорічної одноразової державної грошової допомоги у дві тисячі сімнадцятому році становить для тяжко поранених сто шістдесят тисяч гривень, для поранених середньої тяжкості вісімдесят тисяч гривень, для легко поранених сорок вісім тисяч гривень. Для того, аби отримати допомогу постраждалим, потрібно написати заяву до Генеральної прокуратури України. Після цього особу направлять на Державну судово-медичну експертизу. За її результатом Міністерство охорони здоров'я формує списки осіб, що постраждали. Виплати здійснюються через місцеві органи соцзахисту. За детальною інформацією щодо процесу отримання одноразової державної допомоги можна телефонувати на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять або гарячу лінію Мінсоцполітики двісті вісімдесят дев'ять нуль дев'ять сорок п'ять. Збитий мотоцикліст та перекинуте авто поліції. Хто ж винен? Днями у центрі Рівного на регульованому перехресті по вулиці Чорновола Соборна Міцкевича сталося Д Т П за участі службового автомобіля управління поліції охорони в Рівненській області та мотоцикла, внаслідок якої травмовано двох осіб. Наразі з'ясовуються обставини та причини вчинення дорожньо-транспортної пригоди з метою притягнення до відповідальності винних осіб. Відтак, прокуратура Рівненської області просить очевидців та осіб, яким відома будь-яка інформація про обставини вказаної події, звернутися до слідчого відділу прокуратури Рівненської області за наступною адресою: місто Рівне, вулиця шістнадцятого липня, сімдесят три, кабінет слідчого номер чотириста чотири, телефон двадцять шість дев'яносто сім дев'яносто шість. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.